Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі націй. Збірна Іспанії у себе вдома приймала збірну Швейцарії. 3-2. Іспанці перемагають. Просто якийсь неймовірний поєдинок відбувся групи D. Заключний поєдинок. Ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Стартова розстановка Іспанії 4-3-3. Стартова розстановка іспанців. Реміро у воротах, Кубарсі, Паредес захисники, Грімальдо, Мінгеса по флангах, Педрі, Касадо, Фабіан Руїс, трійка півзахисників, Єремі Піно, Альваро Мората та Ніко Уільямс вийшли грати у нападі. Це стартова розстановка Іспанії. Швейцарія 4-2-3-1. Стартова розстановка швейцарців. Мвого у воротах, Родрігеш, Кюмер захисники, Фернандеш, Мухайм по флангах, Граніт Джака, Фройлер центральні опорні півзахисники, Зом центральний атакувальний півзахисник, Угрініч, Кутеса по флангах та Амдуні у нападі. Ну от тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що ж, іспанці дуже здорово розпочали. Іспанія м'ячем більше володіла на початку матчу. Але в цілому такий, знаєте, я би сказав би, щоб такий рівний початок. Да, Іспанія більше атакувала, Іспанія більше володіла м'ячем, і перевага Іспанії справді відчувалась. Але сказати, щоб вона була така велика, я би не сказав. Швейцарія також дуже здорово атакувала. Але справді іспанці, ну, притиснули на перших хвилинах, вдалося запресингувати там Граніта Джаку, якщо я не помиляюсь, десь так на хвилині так 20-й. Там був хороший момент у Єремі Піно, але у нього не вийшов удар. Ось, хотів, я так розумію, пробивати Єремі Піно. Ну, так вийшло, що пробив, там навіть, скажімо так, навіть по воротах Єремі Піно не пробив. Так, знаєте, проштовхнув м'яч вперед, а там захисники просто-напросто вибили його. Хоча, в принципі, непоганий був момент. Іспанці пенальті заробили на 30-й хвилині. Вдалося заробити пенальті Альваро Мораті. Вдалося заробити пенальті Альваро Мораті. Неймовірна взагалі передача від захисника Іспанії, ну і Альваро Мората. Якщо не помиляюся, Оскара Мінгеса віддав просто якийсь розкішний пас, і Альваро Мората дуже здорово прибирає м'яч під себе і порушує правила проти Альваро Морати Родрігеш. Родрігеш хапає Альваро, і це абсолютно чистий пенальті. До 11-метрової позначки підходить Педрі. Педрі розбігається, пробиває, але не забиває, тому що воротар Швейцарії тягне пенальті Педрі. Але потім атака триває, Ніка Уільямс пробиває, удар блокується, але тут як тут Єремі Піно. Єремі Піно на добиванні розстрілює воротаря Швейцарії і виводить іспанців уперед на 32-й хвилині поєдинку. 1-0 на користь Іспанії.
Іспанці контролювали матч, ну, перший тайм вони контролювали. Швейцарії, в принципі, таких то моментів, да, були підходи, але, в принципі, не було в Швейцарії гольових нагод у першому таймі. Тобто іспанці спокійно дотримали ось цю перевагу 1-0, навіть могли і другий м'яч іспанці забивати. Але ось початок другого тайму. Ну, по-перше, у Швейцарії на другий тайм виходить Окафор, Закірі, Сієро, Монтейру і Рідер. У Іспанії це Амардіан, Сарагоса, Барріос, Брайан Хіль та Робін Санчес. І ось цей хлопець Монтейро, це, ну, для мене це просто відкриття. Що він творив у другому таймі, це фантастика. Спочатку Монтейро, ну, просто на швидкості, справді, оббіг Паредеса. На швидкості Монтейро обікрав захисника Іспанії. Контратака вийшла в 2 в 1, там два футболісти було Швейцарії, але Монтейро вирішив все-таки пробивати сам, не влучив по воротах. Цей момент був на третій хвилині другого тайму. Ну, тобто на 48-й хвилині. Але все-таки швейцарці заб'ють. Швейцарці все-таки заб'ють, і це зробить Монтейро. І він на цей гол заслужив. Сіро віддасть гольову передачу, але що там зробить Монтейро? Монтейро обіграв там майже пів команди Іспанії. Просто і справді, просто пів команди і справді пройшов Монтейро, пробив з-під Емеріка Лапорта. І м'яч пролітає повз усіх та залітає в сітку воріт іспанської збірної. Дуже прикрий гол там для Робіна Санчеса, м'яч так пройшов поміж ніг, але і справді Монтейро дуже сильний футболіст. Дуже сильний футболіст. Я вважаю, це і справді талант, просто неймовірний талант і майбутнє швейцарської збірної 100%. Так він рахунок зрівняв. Далі, але Іспанія швидко собі повернула, в принципі, лідерство. Брайан Хіль забиває гол, футболіст Жирони взяв на себе ініціативу. Спочатку нібито навіть футболісти Швейцарії відбилися, але Брайан Хіль так наполегливо пішов, відібрав так м'яч, пробив дальній кут та забив. Забив гол і вивів Іспанію вперед. 2-1, та потім у Ніка Вільямса ще супершанс був, щоб третій гол забити. Ну, нічого біди не предвіщає, да? Але пенальті швейцарці на 83-й хвилині заробили. Фабіан Руїс накладку все-таки зробив, ігровий момент. Звичайно, що Фабіан не хотів це робити, ну так вийшло. Зекері підходить до точки, пробиває та забиває. Робить рахунок 2-2, але ще це був не кінець. Тому що Сарагоса пішов в дриблинг на останніх хвилинах.
Обіграв одного, пройшов другого і зробив пенальті. Зробив пенальті, підніжка була від футболіста Швейцарії. Ось точно не пам'ятаю, хто саме поставив підніжку. Напевно, це був Кюм. Ні, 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 це був не він. Чесно, напевно, Михам. Напевно, Михам. Сарагоса якраз проходив по правому флангу. Скоріше за все, це Михам підставив. Ну, хотів, звичайно, що зіграти в м'яч, але так вийшло, що збиває він. Сарагоса, Сарагоса підходить до 11-метрової позначки, пробиває Сарагоса та забиває гол! І робить рахунок 3-2 на користь Іспанії, ну і далі вже іспанці свого щастя не відпустять. Ось вона статистика. 21-11 за ударами по воротах, 10-4 за ударами в площину, 60-40 це контроль м'яча, 7-3 за хто. Гольовим шансам перевага в Іспанії також 5-2, 5 гольових нагод в Іспанії, 2 гольові нагоди упущені. У Швейцарії було 2 гольові нагоди та одна гольова нагода була упущена. 570 передач в Іспанії, 521 передача точна. І 91% точність передач. Ну, у Швейцарії, до речі, 394 передачі, 330 передач точно не було, 83% точність передач. 3-1 за офсайдами. Із 21 удара 10 в площину іспанці нанесли, 9 ударів прийшлись повз ворота, а 2 удари просто-напросто були самовіддано заблокованими футболістами Швейцарії. Ну, до речі, у Швейцарії 11 ударів, 4 удари в площину, 3 удари повз ворота і 4 удари були вже самовіддано заблокованими футболістами Іспанії. По успішних відборах, до речі, краще була, ну, я би, напевно, сказав, що рівновага все-таки. У Іспанії 9 успішних відборів, 75% успішності, в Швейцарії 11 успішних відборів, 73% успішності. 2 сейви воротаря Іспанії, 5 сейвів воротаря Швейцарії, 6, 21 по винісі м'яча, 6, 11 за перехопленнями. Ну і швейцарці більше порушували правила, більше діяли без м'яча, 14 порушень правил, хоча, в принципі, це не від цього залежить, чи більше ти володієш м'ячем, чи менше, ну все-таки в будь-якому випадку. Менше швейцарці володіли м'ячем, має, відповідно, їм більше відповідно, захищатися. Відповідно, потрібно було їм більше захищатися, тому більше порушень правил. Хоча, знову таки, це не завжди так. 14 порушень правил, одна жовта картка. Ну, до речі, в Іспанії менше порушень правил, 11, але дві жовті картки. Так, ну і найкращий футболіст цього матчу, ну, друзі, ну когось окремого, я би взагалі Монтейро би справді брав, те, який він там гол забив за Швейцарію, це фантастика. Ну так, об'єктивно, я би, напевно, обрав би Якщо бути так об'єктивним, ну, мені Єремі Піно сподобався непоганий матч. Касадо молодчинка, і справді дуже такий хороший об'єм роботи в півзахисті. А Педрі, да, не забив пенальті, але дуже хороший матч від Педрі. Ніка Уільямс мені сподобався. Брайан Хіль непогано вийшов. Сарагоса вийшов, заробив пенальті, забив переможний м'яч. Ну, я, напевно, Єремі Піно все-таки оберу найкращим футболістом. Єремі дуже хороший матч провів. Ну, і я все-таки Єремі Піно, напевно, оберу найкращим футболістом матчу. Ну і давайте подивимось підсумкову таблицю. Да, групи D, Іспанія, перша позиція, 16 очок. Взагалі, чемпіони Європи в неймовірних кондиціях. 5 перемог, 1 нічия, 0 поразок, 13 м'ячів наколотили іспанці, 4 м'яча пропустили. Різниця забитих та пропущених плюс 9. Розпочали ось з нічиєї з Сербії, а все. А далі потім 5 перемог підряд. І справді перемоги та по ділу були. А датчані другі, данці 8 балів набрали, серби треті, швейцарці на останній позиції, у Швейцарії 2 залікових бала, Швейцарія жодного матчу не перемогла, 2 нічі та 4 поразки, 6 забитих м'яча, 14 м'ячів пропущено і мінус 8 різниці забитих та пропущених. Швейцарія дуже хороша збірна. Дуже хороша збірна Швейцарії. І справді дуже прикро, що ось так все вийшло для них. Тому що я, в принципі, вважаю, що Швейцарія там і Сербії їм трішки не пощастило, ну, в будь-якому випадку. В принципі, Швейцарія дуже хороша збірна. І на чемпіонаті Європи 2024 вони це, ну, відверто показали, да, майстер-клас, дійшли до чвертьфіналу, вилетіли там від англійців на останніх секундах. Ну, не секундах, але все-таки. Ось, тому якось так. Іспанці, вітаю Іспанію з перемогою. Іспанія, ну просто розкішна. Ну просто розкішні чемпіони Європи. Те, як вони грають, це. Ну, це фантастика. Це фантастика, і справді тільки одне задоволення ти від Іспанії отримаєш. Іспанія 3, Швейцарія 2. Я вам дякую, друзі, за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім нових зустрічей!